Заточування ножа. Це буде в нас шеф-ніж на точилці електроточилці від компанії Work Sharp. Всім миру, добра і любові! Сьогодні повинно бути дуже цікаве відео, оскільки я продовжую знайомство з точилкою Work Sharp. І сьогодні ми будемо заточувати ось даний ніж і переглядати результат заточування не лише в різі там газетної бумаги, але й під мікроскопом. Це по бажанню глядачів мого YouTube каналу. Що буде, що буду я використовувати під час цього заточування, а саме які, ем, яку грітність шліф шкірок. Якщо подивитись на ось цей додатковий комплект, ми бачимо, що найкрупніша тут ось ця пе сто двадцять, ось вона, шліф шкірка. Її я застосовувати не буду, оскільки тут, я думаю, роботи не буде так багато, тут буде зміна кута в районі там п'яти градусів, якщо вона буде взагалі, тому що я точно не пам'ятаю, який був кут заточення ось цього ножа. Зараз я збираюсь зробити тридцять п'ять градусів. Далі ми бачимо шліф-шкірка і її грітність ікс шістдесят п'ять. Це ось це вона, я нею користувався в минулому відео, коли заточував вперше на цій точилці. Я її використовувати буду. Наступною буде ікс двадцять два. Я її не використовував, але в даному випадку використаю для того, щоб краще переглянути під мікроскопом результативність заточування ось цією точилкою. Ну і в кінці я зроблю полірування за допомогою ось цього фініша. Ось вона, ця шліф-шкірка. Я її також буду використовувати. Це щодо грітності а, шліф-шкірок. Який кут заточування? Приблизно тридцять п'ять градусів я збираюсь виставити на цій точилці для заточування ножів. Ця точилка, як я вам розповідав в минулому відео, дозволяє змінювати кут заточування на нуль цілих одна десята градуса. Тут є такі, не знаю, почуєте ви чи ні, клацання. Чуть-чуть ви зміщуєте ось цей ролик і він клацає. Попереджаючи, я так розумію, що відбулася зміна на ось ці нуль цілих одна десята градуса. І діапазон це від п'ятнадцяти до тридцяти градусів, я так розумію, на сторону є можливість встановити кут заточування на цій точилці. В цьому, в чому її перевага? Перевага її в тому, що вона універсальна. На ній можна точити ножі, можна ножниці ось тут встановлювати, а можна зняти ось це, ось цей якби обмежувач для кутів заточування і точити навіть сокиру і інший ріжучий інструмент. Ми будемо її тестувати в різних, якби мож... тестувати її різні можливості, але в даному відео, звичайно, це буде заточування ножа. І в попередньому відео, в відео розпакуванням цієї точилки, я не попередив, що ця точилка точить ніж і інший інструмент з невеликою лінзовидністю.
Чому я про це не сказав? Тому що я думав, що це логічно, оскільки якщо ваша точилка, будь-яка точилка, будь-який гріндер має можливість продавити шліф-шкірку, тобто вона відгиба, відгинається, тоді буде лінзовидність. Якщо у вас є якийсь обмежувач, тобто ця шліф-шкірка впирається або рухається по якійсь пластині і ви не можете її продавити, тоді буде В-подібне заточування. Якщо ж точилка, точніше ніж трішки продавлює шліф-шкірку, тоді буде лінзовидне заточування. В даному випадку заточення вийде лінзовидне. І така ж ситуація, в принципі, в будь-якій моїй точилці, яка працює на а, а, таких стрічках наждачних, бо вони продавлюються. Якщо нема, не впирається, значить є лінзовидність. Це навіть якщо є якийсь обмежувач для того, щоб шліфшкірка не прогиналась, але між обмежувачем і шліфшкіркою є невеличка відстань, то ось ця лінзовидність буде обмежуватись ось цією невеличкою відстанню, поки, точи, поки лента не впреться в ось цей обмежувач. Я думаю, це зрозуміло. Ось тут нема цього обмежувача, тому коли ми встановлюємо ніж, шліфшкірка трішки відгинається в бік, і вона робить ось таку невеличку лінзу на вашому підводі. Велику чи невеличку, ми зараз, в принципі, це побачимо на прикладі ось цього ножа, тому що я його буду зараз заточувати. І так, в принципі, розповів про кут заточування, приблизно тридцять п'ять градусів постараюсь виставити. Загальний кут заточування в тридцять п'ять градусів по сімнадцять і п'ять градусів на сторону. Я думаю, зрозуміло. Якими шліфшкірками точити попередив буду. Е, ще проблема цього ножа, що ось тут, бачите, яка п'ятка. Вона закінчується біля а, ріжучої кромки. І получається, в більшості електричних точилках нема можливості проточити ось там приблизно п'ять міліметрів до краю, тому що воно впирається і далі не рухається. Тут можна це зробити, якщо забрати ось це колеско, воно вже проточується в глибину. Тобто тут можна буде проточити. Як воно все на практиці, зараз будемо перевіряти. Зараз в мене тут ідеально В-подібне заточування. Ну як ідеально, просто В-подібне заточування. Не знаю, як вам показати. Дивіться, яке буде після цього заточування на даній точилці Work Sharp, ми зараз побачимо. І побачимо це не тільки візуально, але й під мікроскопом. А, в принципі, все, що мав, розказав. Я продемонструю зараз вам гостроту цього ножа. Він тупий, і тоді будемо заточувати. Після заточування прокоментую результат і покажу результат під мікроскопом. Поїхали.
І так, закінчив я ось це заточування ножа і можу сказати, що результатом заточування я абсолютно задоволений. Це було швидке заточування ножа, і я не старався там придивитись і повністю забрати риску від попереднього зерна. Я просто вирішив собі, буду робити по п'ять проводок на кожну сторону кожним зерном. Так я і зробив, можливо, десь там збився, але тим не менше, це було швидке заточування і результатом заточування я повністю задоволений. Забувся сказати на початку відео, що ця точилка не має реверсу, вона точить в одну сторону, тобто рухається ось це полотно або ось ця лента. І виходить, одна сторона, тобто ось ця, що без а, логотипу ножа, вона заточується на ріжучу кромку, а ця, що з логотипом, вона заточується від ріжучої кромки. Це запам'ятайте, просто я зараз в кінці відео буду демонструвати вам результат заточування під мікроскопом, можливо, хтось побачить якусь різницю. Як на мене, різниці в різі ви не відчуєте. І заточує воно досить добре. Якщо хтось зі мною не згоден, Поставте відео на паузу, напишіть ваш коментар, ваша думка по цьому моменту, що а, реверсу немає і одна сторона точиться на ріжучу кромку, одна від ріжучої кромки. Така ситуація в більшості а, точилок такого типу. Якщо хтось вважає, що це недолік, пишіть, буде цікаво почитати. Що стосується результату. Результат заточування абсолютно мене влаштовує. Це швидке заточування і ніж, ну, в принципі, він бриє, я впевнений. Дивіться, як він зрізає ось цю газетну бумагу. Дуже-дуже приємний різ. Я задоволений. Після кожного заточування я рекомендую купити собі ось такий брусок шкірою і ось так, як ніби ви масло розтираєте по бутерброду, рухаємо, щоб стерти. Це не правка, це не доводка, це просто стираємо бруд з ножа перед тим, як його мити. Це просто порада. Щодо зерна я вам показував на початку, це були ікс шістдесят п'ять, ікс двадцять два і ікс чотири, і кожне зерно по п'ять проводок на кожну сторону цього ножа. Результат ви побачили. Зараз я ще в кінці відео продемонструю результат під мікроскопом. Якщо в когось будуть якісь зауваження, додаткові прохання, побажання по цій точилці, пишіть в коментарях під відео, вона залишається в мене. І а, тому а, буде можливість знайомитися, продовжувати розкривати всі її переваги і недоліки. Що стосується ем, мого, моєї думки про цю точилку на зараз. Мені здається, що точилка від Work Sharp дуже цікава. Чим вона мені сподобалась? По-перше, своєю універсальністю, за рахунок того, що можна знімати ось ці насадки, можна міняти положення насадок, можна знімати е, тримачі, цією точилкою можна точити ножі, ножниці, інший ріжучий інструмент. І сокиру заточити також можна. Ось ця універсальність мені дуже сподобалася, тому що в мене є дуже багато планів на цю точилку. Сподобалось те, що це електрика, електрична точилка, і тому заточування швидке. Не завжди є бажання заморочуватись з професійною заточкою на ручній точилці. Да, це зовсім інший результат. Прошу не, не путати цю точилку, яка дає ось такий результат при швидкому заточуванні, з професійною заточкою ножів на станках, де ви підбираєте різні фініші, різну техніку і так далі. Ця точилка має свої переваги, та точилка має свої переваги. Ця точилка дає дуже швидкий результат і досить хороший результат, як на мене. Тому якщо у вас є бажання заточити багато ножів, отримати хорошу заточ... хороше заточування, електрична точилка вам допоможе. Ну і, в принципі, що стосується ціни, вона досить немаленька, тому я її обговорювати не буду. Тут кожному своє, ви вже дивіться, приглядайтеся, прицінюйтеся, купувати її чи ні, і, звичайно, я радити також не буду. Це лише ваша думка, лише ваше рішення. Моя задача в даному відео була продемонструвати максимум інформації про цю точилку, щоб вам було простіше обрати і зробити, прийняти правильне рішення. Моя думка, точилка варта уваги, От, от що стосується ще раз ціни, ви вже враховуєте коефіцієнт корисної дії, наскільки вона вам потрібна, чи варто платити такі гроші, щоб отримати ось цей інструмент, який точить, а, в принципі, багато різноманітного ріжучого інструменту можна заточити, плюс не забуваємо, що є можливість купувати різні ось ці насадки, які роблять точилку більш універсальною, і можна використовувати не тільки як точило, але як інструмент для поліровки, для підточування, там, наприклад, сапки, чи якогось іншого інструменту, чи сокири і так далі. Досить цікавий інструмент, ось така моя думка. І досить хороший результат заточування. Також моя думка. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Миру, добра і любові.